Зйомка.
Знімаєш?
Кидаємо сніг серед ночі. А ну, Андрій, не репайся. Два. Я третій на подміні. А ну, стань, стань, сука. Стань, я твою морду засніму. Так, тепер Іван. А ну, Іван, на улыбочка. Спасибо, Іван, що ти відкидаєш сніг. З мене могорич. Все, можемо вертатися додому. Пішли.
Люди не сміяли.
Хай пішли, мов, пішли, тікай, бо машина їде. Би ми не позорились. Пішли.
Пішли.
Де це во там ми трошки кинь, а де що тут наробили? Шару. Нагнали трохи шару.
Прокидаємося.
Гай. Москвич проб'є.
Хай трусім.